Ой, помагай, Боже, пане господарю! І вам Господь помагає. Прошу, діти, колядуйте!
Пане господарю, на твоєму дворі.
Рай на твоєму дворі рай порозвився.
Рай порозвився, Господь звеселився.
Господь звеселився.
Христос народився!
Стало ясно по всім світу, по пророцтвам заповіту, діва сина породила, діва сина породила, ще ясельця положила, сінцем, сінцем притрусила. А янголи теє знали, всім пророкам розказали, всім пророкам розказали, всім пророкам, всьому миру добрий вечір, хазяїну, добрий вечір, хазяїну.
Темної ночі зорі сяють, ангели людям радість звіщають.
У Віфлеємі, в стайні на сіні, Христос народився всім на спасіння.
Зраділи ми диву, сам Бог народився, як мале дитятко, пелюшками вкрився.
Ми, вкраїнські діти, як Христа узріли, наші серця втішилися, а очі зраділи.
Ми пішли повсюди правду розказати і з дитятком Божим усіх привітати.
І звіздою йдемо від хати до хати, з Рождеством Ісуса Христа люди привітати, з Рождеством Ісуса Христа люди привітати. Коляда, коляда, радість нам принесла, що пречиста Діва мати сина породила, що пречиста Діва мати сина породила, сина породила в місті Віфлеємі. Засмутився лютий Ірод во Єрусалимі, засмутився лютий Ірод во Єрусалимі, вдалині, вдалині, в далекій стороні, там збирала Божа мати квіточки дитині, там збирала Божа мати квіточки дитині, коли назбирала, Христу Богу дала, нехай буде в цілім світі йому честь і хвала, нехай буде в цілім світі йому честь і хвала.
Христа прославляє українська родина, як до вечері сідає.
Кожне веселе, як та дитина.
Се бо Христос ся рождає.
Різдво Христове сіли вітати.
Радуйся, радуйся, Божая мати. Богородице Діво, радуйся, радуйся, Діво, Господь з тобою, ти благодатна є Пресвятою, благословенна ти між жонами, пречиста Діво, радуйся з нами, радуйся. Просимо Господа з ясного неба, пошли ті Господі все, що їм треба.
Усі достатки в мирі, щоб жити, будем за те, як Христа славити.
Хай в кожнім ділі Господь помагає.
Христос ся рождає!
Христос ся рождає!
Славімо всі миром Христа, дитятка, віру, любов і надію єдину.
Линь же до самих небес, колядко, і звеселяй нашу рідну Вкраїну.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами оповився, як чоловік пеленами оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа Бога прославляють, на колінця Припадають, Христа Бога прославляють. Просим тебе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому й господарю. Цьому господарю, його господині, даруй літа щасливі і усій його родині, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
За воїнів наших славимо Бога.
Усім полеглим небесна дорога.
Дай Боже нам, браття, щастя дістати.
З рідної хати москаля гнати.
Зі святом великим, Різдвом Христа, щастя та здоров'я на многі літа.
Христос народився!
Славімо Його!
А по цьому слові
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.